Фізичної особи є донарахування. Е, ну, може бути декілька видів. Наприклад, часто буває таке, що людина припинила свій ФОП і е, релокувалася. Е, не знаходиться за старою адресою, не отримує певні листи, в тому числі і податкової. А в нас порядок листування податкової, прописаний в сорок другій статті Податкового кодексу, передбачає, що навіть якщо податкова направляла лист і він повернувся, то це вважає належним чином якби інформування такого платника податків про існування певного боргу. Борги можуть виникнути на рівному місці для фізичних осіб-підприємців. Наприклад, забули подати вчасно якусь із останніх декларацій, і така сума штрафів за несвоєчасну подачу може висіти роками, потім податкова виходить на кінцеву ліквідаційну так звану перевірку, і е, падає ця сума боргу в штрафи в кабінеті, і е, виходить, що платник податків отримує податкову вимогу в тому числі. Звернутися за оскарженням він не може, тому що знаходиться, наприклад, підприємець із Запоріжжя у Львівській області. Звісно, він не знає, що йому надходила П П Р, не оскаржив її, і таким чином він має вже станом там на сьогодні податковий борг. Дійсно, така сума, якщо вона не оскаржувалася, може бути стягнута автоматично. Проте, зазвичай банки надсилають певне сповіщення, що рахунки такого платника податків фізичної особи є арештованими. Тобто, е, в чому специфіка саме фізичної особи-підприємця? Це те, що на відміну від юридичної особи, фізична особа відповідає всім своїм майном.